Андрій Мацевко – інтернет-зірка, яка здобула популярність завдяки своїй неординарній поведінці на телевізійному талант-шоу «Ікс-Фактор». двадцятичотирирічний співак родом із Рожнятівського району Івано-Франківської області. Його пісні та виступи отримали мільйонну кількість переглядів на сайті YouTube.
Ти казала, у понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема.
Хлопець надовго запам'ятався виконанням «Смереки», а також словами.
Я вас не чую. Всім привіт.
Також він зумів розвеселити публіку своїми танцями. Сьогодні проживає у Києві і поділився з нами своїми поглядами на життя.
Людям нічого не треба, людям лише подивитися на мене. Люди здивовані стають, як я ходжу по дорозі, ніякий артист не ходить по дорозі, тільки я один такий в Україні. І люди здивовані, люди вмлівають, як мене бачать. Мене, наприклад, наш народ знає, мене знає ціла Європа і е, чорні негри.
Як тобі волинська публіка?
Да, звичайно, мене дуже тяжко зловити, але волинська публіка — це взагалі стопроцентова, скільки я в Україні вже об'їздив, стопроцентова публіка, навіть не сто, а тисячопроцентова публіка найсильніша за всіх виступів, де я був.
Ти ще раз підеш на X-Factor?
Е, я думаю, п'ятдесят на п'ятдесят.
Як ставишся до творчості Іво Бобула, е, Івана Поповича, е, Степана Галябарди?
Ви знаєте, е, я, е, ну він такий, знаєте, не дуже до людей, е, як сказати, бо він ніби недалеко з Калуського він району. От, але е, на нього так на виступ не йдуть, як на мене.
Звичайно, чи можна взагалі вважати мистецтвом чи принаймні співом те, що робить Андрій Мацевко, визначати лише слухачам. Музтон вважатиме за честь лише інформувати вас та знайомити з усіма, хто на хвилі шоу-бізу завітав до Луцька.